Жити одним днем. Людмила Семікова з Єнакієва не може покинути небезпечний район. Її старенька мати перенесла інсульт. Вся пенсія жінок іде на ліки. Як виживають ті, хто не зміг втекти від війни, розкажуть кореспонденти «Событий».
Давай запивай.
Чайна ложка пігулок вранці, вдень і ввечері. Три роки тому дев'яносторічна Тетяна Маркова перенесла інсульт. Весь цей час про бабусю піклується її дочка Людмила.
И вот на нашей улице здесь попала в столб, прям буквально несколько метров от дома.
Селище на околиці Єнакієвого, де вони живуть, у мирні часи вважалося густонаселеним. Після початку бойових дій більша частина жителів покинула домівки. Людмила з хворою матір'ю виїхати не могла. Під час обстрілу їй доводилося носити свою матір на руках.
Да все время в страхе жили. Все время очень сильно громыхало. И мы <laughs> в подвал бегали, прятались, бабушку свою туда таскала.
У цій великій аптеці і осідає більша частина мінімальних пенсій жінок.
Бабушка, ну-ка быстренько кушать.
На столі небагатий обід – чай, овочі з городу. Хліб у цьому будинку випікають самі.
Попей, попей.
Борошно, соняшникова олія, крупи – основний раціон харчування. Все це з наборів виживання гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Її видають волонтери у стаціонарному пункті.
Проходим следующий стол номер два.
Щодня сюди приходять сотні людей. Допомогу отримують пенсіонери старші шістдесяти років, інваліди, багатодітні родини, матері-одиначки. Найменш захищені категорії населення.
Стационарный пункт в Енакиево работает с самых первых дней работы штаба Ахметова с августа две тысячи четырнадцатого года. А, Всего в этом штабе было выдано более трёхсот тысяч взрослых и детских продуктовых наборов. На территории Донецкой и Луганской областей работает тридцать восемь стационарных пунктов, из них двадцать восемь находятся на неподконтрольной территории. В них ежедневно выдается более семнадцати тысяч взрослых и детских продуктовых наборов.
Допомогу отримала й Людмила. Цих продуктів їм з мамою вистачить надовго.
Вот как раз подоспели кабачки и получили масличко. Так, кстати, вот пожарила кабачки на масле. Помощь эта очень нам помогает. Мы никогда не откажемся от его помощи и будем только благодарить его. Большое ему спасибо.
Від початку роботи гуманітарного штабу Ахметова мирним жителям регіону роздали майже дев'ять мільйонів наборів виживання. Наступного тижня на Донбас вирушить черговий рейс продуктовою допомогою, на яку дуже чекають. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.